Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок математики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – різниця чисел, назва виразу при відніманні, читання виразів. На сьогоднішньому уроці ми з вами закріпимо знання з дії віднімання. Нумо, діти, поспішайте, на місця свої сідайте. Полічіть цифри на полі по порядку від одного до дев'яти. А тепер полічіть цифри на полі по порядку від дев'яти до одного. Відгадайте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Прочитайте слово відгадку. Їжачок. Так, давайте допоможемо їжачку дібратися до вершини у будиночок. Та бачимо. Порахуємо. три додати один. чотири відняти один. два відняти один. три додати один. п'ять відняти два. Рухаємось далі. Сьогодні на уроці ми будемо повторювати арифметичну дію віднімання. Отже, поїхали, підготуємось до уроку і підключимо до роботи нашу другу півкулю головного мозку.
Готові комбінації до
Включимо їх, щоб вони обидві працювали. Для цього зробимо ось таку гімнастику. Так, молодці, ще трошки гімнастики для нашого мозку.
Зараз уважно.
Поїхали далі, сонечки. Порахуйте, скільки тюльпанчиків ви бачите. Ось тут. П'ять. Добре. П'ять тюльпанів. Два розфарбували у жовтий колір. Перефарбували в жовтий колір. Скільки залишилось червоних тюльпанів?
три. Отже, можна скласти вираз. п'ять відняти два буде три. Якщо по-іншому, наприклад, можна скласти таку задачку. Було п'ять тюльпанчиків жовтого кольору. Три розфарбували у червоний колір. Скільки жовтих залишилось? І тоді ми від п'яти віднімемо три, залишиться два. Давайте подивимось на ці малюнки. Це все різниця чисел. Отже, було два бутончика троянд. Від двох відняли один, залишився лише один бутончик троянд, один зів'яв. Було три пташечки, одна, о, дві, точніше, е, залишились на дереві, скільки полетіло? Одна пташечка. Далі подивимось на останній малюночок. Бачимо, п'ять квадратиків було, два відрізали, залишилось три. Біжімо далі. два мінус один, три мінус два, п'ять відняти два – це все різниці чисел. Вони читаються е, ну, в декількох варіантах. Слово «різниця» показує, наскільки одне число відрізняється від іншого. Ну, от, наприклад, різниця чисел два і один. Яка різниця між числами два і один? Те, що двійка більше на одиницю, та, або одиниця менше на одиницю від двійки. Отже, показує, яка різниця між цими числами. Прочитати вираз можна таким чином. Від п'яти відняти два дорівнює три. Різниця чисел п'ять і два становить три. Прочитайте, будь ласка, ці два речення. Як можна двома способами прочитати. Поставте відео на паузу і прочитайте. Далі обчислимо з вами вираз. Точніше, подивимось на обчислення всіх виразів, прочитаємо, кожен самостійно прочитайте. А тепер знайдіть приклади на віднімання. Прочитайте тільки їх. Чи правильно вони записані? Перевірте.
Так, молодці. Біжімо далі. Подивимось на цей малюнок. Було три квадратики. Відрізали один. Скільки залишилось? Два. Дуже добре. Пригадаймо геометричні фігури. Відшукайте тут ламану. Так, ось вона. Відшукайте пряму. Відшукайте відрізок. Має початок і кінець. Відшукайте промінь. Має початок, не має кінця. Відшукайте точки. От у вас дві точки О і Є. Молодці. Подумайте, які числа заховались в цих коробках. До якогось числа додали два і вийшло п'ять. Як ви гадаєте, яке число тут має бути? Пригадайте склад числа п'ять, і ви тоді одразу здогадаєтесь. Це число три. Так. І пригадайте склад числа два. Це число один повинно тут бути. один, е, ой, точніше, вибачте, повинно бути тут число три. три відняти один буде два. Так, а тепер ми з вами займаємось практичною роботою. Дивіться, діти, нам треба забрати чотири палички так, щоб залишився один квадрат. Подумайте, які чотири палички треба забрати. Виконаємо рухливу вправу. Повтори декілька рухів, зображених на цьому малюнку, тих, які ти можеш повторити. Обери собі декілька рухів і зараз повтори. Відгадай загадку. Можу я його розбити, можу на обід зварити. Курка нам його знесе. Що це, діти? Це яйце, звичайно. Давайте подивимось на логічне завдання. У нас є табличка. В табличці записано було, забрали, стало. Дивіться, ми повинні з вами уявити, що від якогось лоточка забрали два яєчка і в ньому о, в ітозі залишилось тільки одне. В кінці залишилось лише одне яйцо. А ну подумайте, в якому лоточку це можливо. Якщо забрати два, то залишиться лише одне. Тут, якщо забрати два, залишиться три. Тут, якщо забрати два, залишиться два. А ось тут якраз залишиться одне. Тобто нам підходить третій варіант.
Далі, подивіться, скільки було. Було у вас три варіанти на вибір. Нам треба здогадатись, який лоточок нам більше підходить. Перший, другий чи третій. Від якогось лоточка забрали три яєчка і залишилось два. Три забрали яйця, два залишилось. А ну подивіться, то скільки їх було в самому початку? П'ять. Так, п'ять яєць. Складемо вирази за схемами. Було три кубика, за, е, від нього, від цього малюнку, точніше, від трьох кубиків забрали один, залишилось два. Дивіться приклад. Було п'ять кубиків, два забрали, залишилось три. Було чотири кубика, один забрали, залишилось три. Було чотири кубика, забрали два, залишилось два. Сядьте, будь ласка, правильно, рівно, гарно. Тримайте зошит навскіз і ручку тримайте трьома пальцями. Зараз ми почнемо з вами працювати у зошиті. Відкрийте, будь ласка, свій зошит і у зошит запишіть ось ці чотири приклади. Перепишіть собі ці приклади на віднімання. Поставте відео на паузу і запишіть. Дякую вам за увагу, сонечки. Сподіваюсь, вам сподобався урок. І оберіть наостанок кубик. Якщо вам було легко, просто, тоді це жовтий колір. Довелося докласти зусилля – червоний колір. Мені нічого не вдалося – синій колір. Оберіть свій колір. Якщо вам все сподобалось, тоді я за вас дуже рада. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, діти!